Одним з методів, який ми використовуємо в нашій клініці, є терапія Winback, або також відома як ТЕКАР. Три ключові ефекти – це знеболення, знижує чутливість нервів, швидке відновлення, прискорює регенерацію клітин, глибоке розслаблення м'язів. Насправді, ніякої різниці між ТЕКАР та діатермією немає. Зазвичай використовуються як синоніми. Однак корисно знати, що термін діатермія означає терапевтичну техніку, тоді як ТЕКАР є абревіатурою, що походить від основних його функцій. Є два методи – ємнісний для м'яких тканин, таких як м'яза, і резистивний – це для суглобів та сухожилків. Діатермія є надзвичайно ефективним терапевтичним методом, який може зробити все можливе в фізіотерапевтичному центрі. У поєднанні з іншими методами це лікування може збільшити переваги та швидкість одужання пацієнтів. Тепер давайте перейдемо до його основних функцій. Як ми вже згадували, є ємнісний режим та резистентний. Ємнісний режим, він потрібен для пропрацювання м'яких тканин, таких як м'язи. Резистивний, він характерний для опрацювання сухожилів та суглобів. Також ми можемо використовувати електростимуляцію. Це конкурентною перевагою даного апарата, бо електричний струм ТЕКАР, він поєднується з короткими електричними стимуляціями, які допомагають відновлювати функцію пошкоджених м'язів. Ми маємо такий набір насадок. А чорні насадки, вони використовуються для ємнісного прогрівання, а металеві насадки, вони використовуються для резистивного, а, а також косметологічні насадки, які дуже добре працюють на певних шрамах а, або дефектах шкіри.